Нова книга Юрія Андруховича – це, по суті, збірка вибраних колонок, які автор писав для українських видань протягом кількох останніх років. У кожній з них ретроспективне віддзеркалення подій, що пережила Україна, а відтак і сам письменник. Назва книги «Тут похований Фантомас».
Вона інтригує. А Фантомас, не знаю, як для е, молодших, а ось десь приблизно для е, людей мого покоління це образ такий культовий. Томас – це якась істота, про яку до кінця так і невідомо, звідки він черпав ці свої всі надприродні можливості, хто він такий, може він і не людина, може це інопланетянин, йому вдавалося все, начебто.
Під час зустрічі із читачами Юрій Андрухович пригадав свої перші візити до Закарпаття. Міста Ужгород та Мукачево порівняв із чеською Прагою. Говорив і про політику. Поділився автор із своїм баченням майбутнього книг електронних та друкованих.
Існування от традиційної книгарні, так, це заклад, в якому паперові книжки на полицях, це людина заходить, в якої просто з'явилися зайвих півгодини. І ось цей варіант передбачає випадковість знахідки. Так? Ти зайшов до книгарні, не знаючи, що тобі треба було, а вийшов звідти, ти придбав аж три книжки, наприклад, або чотири.
Зачитував Юрій Андрухович і уривки зі своєї нової книги, а також продекламував один із своїх улюблених віршів.
Красиво і потворно, рівною мірою. Урочисте дії зробити, але люди по фахах справді війну в Європі вчинили.
На запитання, коли можна чекати наступних поезій, які фактично автор не писав уже більше десяти років, відповів.
Ось, тобто це, ну, це так, це так залишилося. Прозу можна собі запланувати, а от е, поезію надумати не можна. Вона, вона трапляється просто, вона приходить. І неможливо це самому якось викликати, неможливо створити навколо себе всі умови для того, щоб почала писатись поезія. Тому є тільки одна така передумова – чекати.
На закінчення зустрічі письменник відповів на запитання присутніх та роздав автографи.
Це не зовсім так, що як можна собі уявляти.